Для того, щоб розмножити королівську пеларгонію, треба взяти у материнської рослини черенок. Черенок, який довжиною п'ять-сім сантиметрів, от як такий, він оптимально підходить для черенкування. Видаляємо ми цей черенок вручну. Отак от відриваємо. Зараз дуже не, незручно. Отак. От я вручну відділила. Потім оці всі листочки треба прибрати. Зараз теж однією рукою дуже-дуже незручно це робити. Ну, я зараз візьму ось такий секатор, але коли дві руки свободні, то однією рукою ви можете видалити ці листочки. Отак, отак. І ще треба прибрати ось такі малі пелюстки. Бачите? Оці всі пелюстки треба прибрати теж. І от ми маємо такий от черенок. Тобто довжина черенка п'ять-сім сантиметрів. Потім цей черенок треба підсушити і, ну, підсушити, ну, може, дивлячись, яка е, погода, яка вологість сьогодні у вас в день. І підсушується, ну, може, хвилин двадцять, п'ять-двадцять хвилин. Якщо це жарко, то можна і п'ять хвилин. Зараз видалю все ж таки ці листочки. І виходить, потім, коли ви будете занурювати в землю, ви повинні використати ще укорінювач. Я користуюся грандісом. Ну, і такий черенок максимально швидко вкорінюється. На вкорінення цього черенка піде днів десять. Ну, сім може ні, а десять днів точно. Ось такий черенок будемо мати. Тож вкорінюйте.